Я хотел сказать, что отметить, что областная администрация, управление здравоохранения, вы здесь сидящие, очень много уделяем внимания этой проблеме. И хоть она, показатели у нас довольно высокие заболеваемости и по туберкулезу, и по ВИЧ-инфекции, можем отмечать, что у нас уменьшается заболеваемость по СПИДу, уменьшается смертность по СПИДу.
Під час виступу запрошених учасників були оголошені результати проведених робіт за останні 5 років, серед яких відвідання та допомога медичним центрам міста Ізмаїл та ПГТ Ширяєво, де були налаштовані регулярні медичні огляди населення, покращене фінансування медзакладів та закуплене нове обладнання.
На противодействие распространению гепатитов и месячника борьбы с туберкулезом совместно с областным противотуберкулезом.
Як звітував головний лікар Одеського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом, були проведені фінансово-організаційні заходи по області. Також населення проінформували щодо питань профілактики захворювань СНІДу, туберкульозу та інших тяжких захворювань.
Это организационно-методические, это круглые столы, это информационная сетка на телевидении, радиовещание, это информационная сетка в средствах массовой информации и районов, и городов Одесской области.
На засіданні лунала думка, що проблема високого рівня захворюваності на СНІД, туберкульоз та наркоманію не є прогалиною у системі охорони здоров'я області. Так склалось історично, але на сьогоднішній день простежується стабілізація та покращення статистики вилікуваних та врятованих від смертельних захворювань.
Но они находятся в селе.